Десятка мечів говорить про те, що зараз у вас серце крається, щось таке сталося, що роздирає вашу душу по максимуму, але суд. Тобто все зміниться. Стовідсотково зміниться, мої красунечки. Повірте мені, багато хто з вас не вірить, коли пишеш їм хороше, маю на увазі не пише, а гадаєш. Як саме коли напише погано, дуже багато хто ображається, але якщо це лаверда, правда, то що робити? Суд і сила, ви покорите цього лева. Тому, дівчата, правда за нами, правда за Україною, за такими дівчатами, як ми, і чоловіками, скажімо так, ми також зуміємо, як говорять, побороти, да? Побороти в кращому змісті цього слова, бо ми боремося за кохання, а не за щось інше. І так дивимося історію вашого кохання з цим чоловіком. У вас буде десятка пентаклів з цим чоловіком. Ось так зразу випала ця карта. Це говорить, що брак, в якому дім повна чаша, в якому є гроші, в якому є діти. Це брак, де стабільні і надійні відносини. Якщо немає, то буде це. І ви в цьому браку, це показують принцеса жезлів, це можливо ви народите дівчинку, таке може бути, але можливо вас буде чоловік сприймати як таку маленьку дівчинку. Тобто, як таку, знаєте, зажигалочку. Сьогодні хочу, завтра не хочу, емоційну, сексуально привабливу. Але будуть у вас моменти в цьому відносинах, коли ви не будете розмовляти одне з одним, навіть не будете бачити, буде таке. Але ви будете кохати, що неможливо. І будуть у вас страхи, дівчата, в цих відносинах, і буде щось багато незрозумілого. Але ці відносини від вищих сил. І вищі сили ось так було. Вам все це висвітлять. Не переживайте. Не переживайте. Вищі сили говорять, що все ж таки ви йдете по своєму шляху, хоча вам буде інколи дуже важко. Інколи дуже важко. І будуть ссори в цих відносинах. Будуть, дівчата, соль, але будуть і сонячні дні. Тобто, як буде ссори, так і сонячні дні. Причому ці сонячні дні будуть висвітлювати всі ваші сфери життя. І двійка пентаклів, ви будете щось триматися, утримати довгий час. А що утримати? Свої фантазії.